Вітаю вас! Тема сьогоднішнього заняття – правопис часток не, ні з різними частинами мови. Звернемося до поетичних рядків Володимира Сосюри. Як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі, любіть свою мову і ніколи її не забудьте в житті. Як пишуться частки не, ні з різними частинами мови? На які правила треба звернути увагу? На ці питання і дамо відповідь на сьогоднішньому занятті. Ви звернули увагу, що у епіграфі є слова «ніколи», «не забудьте», як їх правильно написати. І так, частки «не», «ні» з різними частинами мови. Частка «не» з різними частинами мови може писатися разом і окремо. Розглянемо правила, коли частка «не» пишеться разом. Частка «не» напишеться разом, якщо перше, слово без «не» не вживається. Наприклад, іменник неук. Перевіряємо, закриваємо частку ук. Такого слова не існує. Отже, без «не» іменник неук не існує. Аналогічно, прикметник неозорий. Теж слово неозорий без «не» не вживається. Дієслово ненавидіти. Без «не» слово не вживається.